Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати квашену капусту, запечену у духовці. Для приготування нам потрібно 2 великих або 4 середніх цибулини. Нарізаємо їх дрібними кубиками. Смажимо цибулю на пательні з 3 столовими ложками олії. Коли овоч став м'яким, додаємо квашену капусту. Я взяла не дуже кислу квашену капусту. Проте, якщо навіть кислота добре відчувається, можна попередньо відварити капусту деякий час. До овочів додаємо чорний перець, 2 чайних ложки паприки. Все гарно перемішуємо. Далі накриваємо пательню зім'ятою фольгою. Вона так краще тримається. І ставимо у духовку нагріту до 180 градусів на 40-60 хвилин. Через годину квашена капуста відмінно стушкувалася. При такому способі приготування вона залишається смачною, зберігає аромат, не пересолена і не перекислена, саме те, що треба. А зараз будемо куштувати. Капуста за цим рецептом виходить неймовірно смачною. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смачну капусту найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!